Задля комфорту пацієнтів у міській поліклініці №1 відчинила двері оновлена лабораторія. Приміщення відремонтували та закупили автоматизоване медобладнання та сучасні аналізатори. Медики переконують, лікування починається із правильної діагностики, тому важливо, аби лабораторні обстеження були доступними та оперативними.
З базових обстежень, які тут проводяться, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, це є швидкі тести на вірусні гепатити Б і С, на ВІЛ-інфекцію, це є копрограма і аналіз калу на яйця глистів. Окрім того, ми оновили обладнання, тобто аналізатори станом на сьогодні для проведення загального аналізу крові є повністю автоматичний, є напівавтоматичний аналізатор сечі, закуплені всі нові мікроскопи, автоматичні пипетки, все обладнання вже є одноразове, мається на увазі для забору, одноразове і сучасне, повністю оновлене умеблювання як офісні меблі, так і медичні меблі.
До послуг пацієнтів сучасні почекальня та побутові кімнати. Задля комфортного перебування людей ремонт підрядники виконали у світлих тонах.
Звичайно, приємніше буде і пацієнтам відвідувати наш заклад, і однозначно в таких умовах працювати також на велике задоволення. І нова апаратура, нові мікроскопи, це все буде допомагати нам ще ефективніше працювати на благо наших пацієнтів, на благо наших людей.
Загалом модернізація закладів охорони здоров'я в Івано-Франківській МТГ набула системного характеру. Окрім вузькоспеціалізованих кабінетів, оновлюється медико-профілактична діагностика.
Поступово оновлюємося, але йдемо від пріоритетів, там, де є фахівці, там, де є потреба. Лабораторія скрізь потрібна сучасна, якісна, тому що без аналізів, ну, яка медицина може бути. Тому почали з тих найнеобхідніших речей у всіх медичних закладах. Дуже добре, що і наші поліклініки, наш центр первинної медичної допомоги теж розвивається, з кожним днем стає все краще і краще завдяки тому, що лікарі гарно працюють, надають якісну медичну допомогу, заробляють кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає комунальним послугам і іншими речами. Тому я вважаю, що це така синергія добра, коли наша медицина розвивається в різному напрямку.
Ольга Цьома, Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.